Всі життя пов'язані, всі життя єдині. Екольд народився в імперії у сім'ї дворянина Альдорфа. Насолодившись усіма привілегіями свого походження, юний Хельбрас втомився від інтриг і буденностей міського життя та став шукати більш значущу мету у своєму житті. Пошуки Екольда привели його в релігійний орден Нефритового дракона. Але навіть в ордені, який служив постулатам Зігмара, він не знайшов бальзаму для своєї душі, так як вважав, що сігмарити надто дріб'язкові і не задовольняють потреб всіх людей. Усі благання, що звертав Екольд до Зігмара, вказати шлях до чогось більш значущого, не мали ефекту. У цей час своїх духовних метань, під час однієї з попойок, товариш познайомив Хельбраса з братством Золотого Орла. У лавах братства Екольд швидко просувався по кар'єрних сходах угору. На жаль, для Хельбраса це братство було знищено мисливцями на відьом, так як було хаоситським. Екольд був одним із небагатьох, кому вдалося врятуватись. Один із служителів Золотого Ордену видав Хельбраса, і коли за ним прийшли його товариші по ордену Нефритового Грифона, Екольд намагався переконати їх, що не знав про те, що братство Золотого Орла було культом хаосу, але йому ніхто не повірив. Покинутий родиною та друзями, Екольду вдалося втекти з-під варти і вирушити на північ. Переслідуємий мисливцями на відьом, Екольд дістався країни тролів, де наткнувся на великий моноліт, присвячений богу змін, на варті якого стояв могутній мінотавр. У жорстокій битві Хельбрас зумів убити вартового і дослідити моноліт. На ньому він знайшов своє зображення, але змінене. Він був лицарем, озброєний дворучним мечем, на якому була прикраса у вигляді лютого грифона. Саме різьблення на моноліті було столітньої давнини, але виглядало так, ніби його зробили тільки вчора. Всі ці загадки тільки розбурхали Екольда. Він попрямував далі на північ, залишивши імперію далеко позаду. Він хотів дізнатись відповіді на свої запитання. У міру того, як Хельбрас просувався далі, він і його кінь на ім'я Валідус все більше і більше змінювалися. На краю пусток хаосу він натрапив на великий вівтар, де його зустріло дзеркальне відображення його самого, але в молодості, готового захищати імперію і вбивати слуг хаосу. Дзеркальний двійник ожив і напав на Хельбраса. Борючись із дзеркальним відображенням, Екольд усвідомив всю безглуздість цього, проте не хотів здаватися. Коли він переміг себе, Aekild Helbrass відродився як чемпіон Дзінча. Озираючись на своє колишнє життя, він поклявся повернутися до імперії і показати їм правду, яку відкрив йому новий володар. Брав участь у нападі на бастіон Ауріко. За допомогою дихання життя він зруйнував стіну бастіону після чого його армії вдалося атакувати захисників фортеці. Потім Екольд вирушив у місто Курзицько, де була імперська армія. Разом з ним вирушив дракон хаосу Каліброс. На нещастя для Курзицько, армія Остенмарка зосередила всі сили на захисті фортеці монастиря Трьох Сестер. Народ Курзицько мужньо відбивав усі хвилі хаоситів, але це не могло тривати довго. Коли їх сили вичерпалися, в місті почалася різня. На вулицях цього міста і зіткнулися дві легенди – Влад фон Карштайн та Aekild Helbrass. Їх поєдинок на мечах був неймовірно майстерним. Один не поступався іншому в майстерності мечника, але у Хельбраса було те, чого не було у Влада – подих життя. Влад був переможений закляттям, але не вбитий. Свідком поразки Влада була звернена ним до вампірші Ульріка Страгова. Бажаючись помститися, вона придумала план помсти. Поки Ульріка і Фелікс відволікали увагу чемпіона Дзінча, дворф Снорі займався мінуванням підземного тунелю звіролюдів. У Екольда було все, щоб перемогти в нав'язаній йому дуелі, але у вирішальний момент тунель був підірваний. Під час вибуху стали падати будинки. Один з таких – це трьохповерховий будинок, який впав на Хельбраса і вбив його.